Цей день настав. Компанія OpenAI запускає свій GPTs Store, тобто marketplace кастомних чат-ботів, написаних з використанням GPT-моделей. Тобто, фактично, це комп'ютерні програми в своїй основі, які мають штучний інтелект. Відповідно, на цьому можна заробляти, на цьому можна автоматизувати всі свої рутинні дії і, в принципі, отримувати непоганий дохід. Тому давайте розберемо, як працює GPT Store, як на ньому можна заробляти і як створити свого першого GPTs. Тому давайте поїхали. На зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global, інвестор та підприємець. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне відео, і поїхали. І так, де знайти GPT Store? Тому що він виглядає от так, як ви зараз бачите це на екрані. Заходимо на сайт chat.openai.com, дивимося в розділі Explore GPTs і, в принципі, потрапляємо на цю сторінку. Тобто, що ми тут бачимо? А бачимо тут, та як звичайний маркетплейс. Маркетплейс, в якому можна знайти якийсь GPTs, маркетплейс, в якому можна його вибрати. Ну і на сьогодні всіма GPTs поки що можна користуватися безкоштовно. Відповідно, всі вони розділені на різні блоки, тобто ми маємо окремо топові, окремо далі для написання тексту, для продуктивності підвищення, для пошуку різних досліджень і, власне, аналізу цих досліджень. Досить класна штука, я вчора це тестував, для навчання, лайфстайлу і так далі. Тобто, фактично, все те саме, що і в тому ж App Store або Google Play. І отут, що найбільш цікаве, дивіться, що таке GPTs? Тому що неймінг в компанії OpenAI, він бажає кращого, в принципі, як і в Microsoft, але що таке ключове GPTs? Дивіться, це фактично окремий програмний додаток, тобто це програмуліна, яка написана з використанням моделі штучного інтелекту від компанії OpenAI, тобто той же ChatGPT, і, тобто модель ChatGPT використовується. І фактично ця моделька ChatGPT використовується для того, щоб автоматизувати певні процеси. І фактично ми, коли пишемо, або фактично створюємо свою GPTs, ми фактично створюємо програму. І отут виникає наступне: блін, якщо я створюю програму, то це мені треба знати мову програмування? Ні. Вам не треба знати мову програмування, ну, або як мінімум не обов'язково знати мову програмування, тому що основною мовою програмування є українська. Ну, якщо ви пишете українською мовою, або англійська, якщо ви пишете англійською мовою. Відповідно, українська – це зараз буде одна з найбільш популярних мов програмування, як мінімум в Україні. Чому? Тому що створення даних GPT ботів виконується, просто написавши зрозумілий промпт, тобто завдання, інструкцію для чата GPT, і він це все виконує просто людською, зрозумілою мовою. Тобто ми переходимо на новий етап написання програмного забезпечення просто зрозумілою людською мовою. І так само, як в свій час App Store або Play Market запускали свої магазини і зробили революцію в розробці мобільних додатків, так само зараз OpenAI зробила революцію в розробці саме додатків на основі штучного інтелекту і можливості їх монетизації. Тому на даному маркетплейсі ми фактично можемо вибрати собі будь-який чат-бот, який є. Навіть OpenAI обіцяє, що буде топ там 6 чи 5 самих топових викидувати в тренди, тобто, ну, фактично продавати їх. Я також написав свій чат-бот, він називається Perfect Prompt Optimizer, і ще один в мене є Copyright Assistant, але це окремо. Давайте от розберемо цього. Відповідно, що він дає, яку можливість він дає, ви просто пишете йому запит. Наприклад, хочу створити текст для соціальної мережі. І він тепер перетворює даний запит ваш на деталізований промпт, який ви просто берете, копіюєте, от пішло, раз, два, три, копіюєте його і вставляєте вже в новий ваш чат-бот, просто копіюєте його і вставляєте чату GPT для того, щоб він виконав дану задачу. Тобто, таким чином ми маємо просто одну строчку написавши, бачите, автоматизацію повністю готового промпту, який більш якісно дасть машині розуміння, ну, власне, чату GPT розуміння, що ми від нього хочемо. І таким чином ми його просто беремо і копіюємо цю частину і отримуємо те, що ми хотіли, тобто створити текст для соціальної мережі. Якби додали, що українською мовою, там, іншою, він би описав його детальніше. Тобто, таким чином, от такого плана боти можна створювати. Але більше того, навіть не тільки такого плана боти можна створювати. Можна створювати чат-ботів, які будуть, на хвилиночку, керувати вашим комп'ютером. Тобто, фактично, це повноцінна система управління всіма цифровими додатками. Тобто ми живемо в цифрі. На сьогодні в соціальних мережах більше 4,5 мільярдів чоловік, а в світі живе 8, тобто більше половини населення планети сидить в соціальних мережах. Тільки чатом GPT користується 200 мільйонів користувачів. І фактично, хто перший зараз створить найбільш класні чат-боти, тобто які будуть системні, якими будуть активно використовувати, то ті і зароблять основний капітал. Тобто В цьому якраз і суть. І дивіться, ці чат-боти можуть один з одним спілкуватися і, більше того, спілкуватися з іншими пристроями, навіть пристроями, з яких є доступ до API. Давайте для прикладу, от у мене є такий Calendar Assistant, і я бачимо такий Calendar Assistant, у мене, ну, в даному випадку він один раз просить, можна йому дозволити назавжди, для того, щоб він мені додав зустріч. 14:00, часова зустріч з Михайлом, бачите, бам-бам, все пройшло і буквально пару секунд, де наше 20 число, і дана дія буде додана в, от вона є, і так і написав "Meeting with Михайло". Тобто клас, додали, зробили. І дивіться, в даному випадку це я показував як приклад, але насправді можна це автоматизувати так, що нам навіть нічого натискати не треба, вони будуть самі між собою спілкуватися, самі бронювати ресторани, бронювати, там, наприклад, доставку їжі, самі спілкуватися з Internet of Things, тобто фактично розумними будинками і так далі. Тобто все це от можна робити вже зараз за допомогою чат-ботів. І насправді це реально крута революція. І ми вже в університеті Learn to Global, ну, вже більше місяця навчаємо тому, як створювати такі чат-боти, як їх автоматизувати. Наприклад, в курсі по створенню чат-ботів за допомогою штучного інтелекту ми якраз і показали, як можна створити кастомний GPT. До речі, один із перших прям відео, яке ви можете вже зараз подивитися. Другий момент, ви навчитеся, як писати правильно промпти і, використовуючи платформи з ну, не то, що з мінімальним, а взагалі без коду, створити своїх чат-ботів та кастомний GPT. Тому що, ну, фактично, неймінг, я скажу, в OpenAI дуже класний. Custom GPTs – це фактично є той самий чат-бот, який я тільки що показував. І просто покроково проходимо і створюємо цих кастомних GPT, або, іншими словами, вони ж називаються агенти штучного інтелекту. Чому агенти штучного інтелекту? Тому що вони, ну, трохи мають якийсь інтелект і можуть не то щоб думати, але більш якісно аналізувати і виконувати задачу. І в рамках цього курсу ми створили одного чат-бота, в якого вбудовано три агенти штучного інтелекту, які між собою спілкуються. І один маркетолог збирає лідів, другий продажник продає товар, а третій customer support, який допомагає в підтримці вже людям, хто купив той чи інший товар. І також ми на цьому курсі розбираємо, як саме автоматизувати їх, використовуючи в тому числі власне GPTs, тобто ті ж кастомні GPT. Плюс ви потрапляєте в ком'юніті, де ви зможете спілкуватися з іншими учасниками. Час від часу ми проводимо практикуми і воркшопи, в яких ви, власне, разом з нами, тобто, створюєте своїх чат-ботів. Ну, а далі ми їх будемо продавати на тому ж маркетплейсі, тому що зараз він запущений, він вже працює. Але що зараз по монетизації? Перше, поки компанія OpenAI не монетизує і не дає можливість продавати чат-боти. Тому що перший квартал вони хочуть подивитися, як буде відбуватися активність, щоб розуміти, як взагалі, яку модель монетизації запустити. Потім першими будуть отримувати винагороди громадяни США, ну, власне, або компанії, які там створені, і далі вже будуть включати по всьому світу. І таким чином зараз у нас фактично є час, перший квартал, для того, щоб навчитися і для того, щоб створити власний GPTs, і, відповідно, далі мати можливість їх монетизувати. Тому приступайте вже до роботи, і навіть в цьому відео я зараз покажу, як створити першу таку свого GPTs, щоб ви розуміли просто, як ця штука працює і на що слід звернути увагу, тому що далі вже тільки ваша фантазія, тільки, тільки ця. І що найбільш цікаве, що також компанія OpenAI додала нову підписку для команд, тобто фактично ви можете за $25 в місяць підписатись на командний чат GPT, мінімум дві людини має бути в команді, і підписка йде на рік. Тобто фактично треба заплатити $1200 на рік і користуватися ChatGPT Team. Відповідно, що в нас тут є класно, це те, що перше, no training on your data. Тобто OpenAI не буде використовувати все, що ми пишемо, для того, щоб тренуватися на наших даних. Тобто це буде наша виділений, відповідно, чат GPT. Плюс є можливість підключати більше людей, є можливість контролювати всі своїх чат-ботів, дивитися, як вони працюють, скільки грошей приносять і так далі. Тому це класна також підписка для команд, і саме такі команди ми також будемо створювати в університеті Learn to Earn Global зі всіма студентами, хто проходить у нас курси саме по створенню чат-ботів. До речі, посилання буде в описі до цього відео. Ну, а тепер давайте створимо нашого чат-ботика. Для того, щоб це зробити, дивіться, заходимо в розділ Explore GPTs, або можемо знизу My GPTs вибрати, і у вас зразу буде показано всі ваші GPT-моделі. Після цього натискаємо кнопочку Create GPT. І от маємо таке вікно, в якому ми можемо створити нашого GPT. Бачите, вона зразу перекидує на Configure, тому що я зазвичай цим користуюся. Та то можемо зайти в розділ Create. Скоріше за все, вас відправить зразу на розділ Create. І ось тут ми можемо написати все те, що ми хочемо. Для прикладу, можемо йому сказати, що Я буду писати тобі тему, а ти на основі неї напиши два речення для допису в соціальних мережах в саркастичному стилі. Для цього допису намалюй зображення. Так, все, в принципі, оце все, що нам і треба. Ми написали, що ми хочемо, написали, що для цього допису намалюй зображення, і, в принципі, от одним рядочком, просто двома реченнями ми фактично вже майже створили нашу GPT-модель. Відправляємо Enter, і от він зараз його опрацює, і, відповідно, наш GPTs буде готовий. І от тут дивіться, що найбільш класно. От він зараз його створить, а далі, якщо нам необхідно, наприклад, щоб це було служба підтримки, наприклад, для нашого магазину або для нашого сайту, то ми можемо просто відправити йому файликом, звичайним файликом, інформацію про нашу компанію, додати її, дивіться, от просто upload file, і все. І тепер цей чатик спочатку буде брати інформацію звідси, а потім вже буде давати відповідь. І таким чином це ще одна класна штука. Ну, от бачите, просить, щоб ми його назвали, якось його назвали, пропонує Sarcastic Artist, окей. І зараз він його назве і створить нам зображення. Бачите, Generating Profile Picture. І зараз у нас буде створене ще й зображення, і в нас буде назва, і у нас буде готовий бот, яким вже можна писати просто пост про що завгодно. О, бачите, який такий прикольний чувачок. Чудово! Ми створили нашого чат-бота. Ну, тут, зрозуміло, можна йому додати ще додатково знання. Ключове, що ми йому, бачите, додали web browsing, щоб він щось шукав в інтернеті, додали йому далі, і найбільш класно, можна йому створювати різні екшени. Тобто, наприклад, у нас є якийсь доступ до нашої бази знань, або в нас є якийсь, ми хочемо, щоб він брав доступ з інших сайтів по API. Ми можемо йому створювати ці екшени. Все це ми розбираємо якраз на курсі по створенню чат-ботів. І тоді ви фактично можете взаємодіяти з вашим комп'ютером, так само, як я показував з нашим Calendar Assistant, який також взаємодіяв по-різному з нашим власним комп'ютером, з нашим календарем. Це один з прикладів. Ну і, власне, далі ми його зберігаємо, якщо ви хочете, щоб він був доступний для всіх. Робите його everyone, вибираєте, під яку категорію він попадає, в даному випадку це є writing, і пишемо confirm. Все. Наш саркастичний артист готовий, можете його навіть знайти в GPT Store і написати йому щось цікаве. Давайте ми його просимо, от create a post about a coffee. І от зараз ми от отримуємо пост, плюс отримуємо зображення. Бабанс! Просто одною строчкою кода отримали зображення, отримали текстик. Якби йому написали, що напиши українською мовою, він би це зробив українською мовою, але це працює. Тобто ми бачимо, що зараз створення, власне, додатків, воно зовсім зовсім змінилось. Ми перейшли в написання коду software, я вже не знаю, це вже по черзі, певно, 3.0. І, відповідно, ми таким чином просто українською звичайною мовою побудували те, що нам необхідно. Тому створюйте свої чат-боти, ставайте мільйонерами, долучайтеся до університету Learn to Earn Global і побачимось на курсах по створенню чат-ботів. З вас лайк, підписка і дзвіночок обов'язково за максимально актуальне відео. На зв'язку був засновник web3 університету Learn to Earn Global МихайлоПацан.